двадцять перше липня, двадцять четвертий рік. Така розторопша була вся, а як не знаю, чи видно туди далі поклало. Вносимо десикацію. Отака техніка у нас. Вносить десикацію. Відступаємо двадцять з лишнім метрів від, ще від сої. Десикуємо мілусом. Всім доброго дня. Сьогодні двадцять восьме липня. Не знаю, чи видно, вітерець подуває вже. Пух гарненько літає. двадцятого, яке відео, добре ось видно. Пух літає. двадцятого робили десикацію. За останній тиждень випало двадцять п'ять міліметрів чи двадцять шість десь так. Між десикацією і сьогоднішнім днем, це кажу, десь двадцять шість міліметрів, це двісті шістдесят тонн на гектар. Випало води. Перед цим був буревій, поклав її. До буревіїв була вона два метри висоту, навіть більше, воно видно ось. А відсотків тридцять, може й сорок. Після буревія отака. Трошки запізно. Пух летить, вітерець подує. На вечір ще до шести метрів в секунду має бути. Але що зробимо? Така погода примхлива в цьому році. То пече, то ллє. Отак ті квітки вже донизу почали вивертатися. Таке має вигляд насіння сьогодні. Починаємо жнива двадцять двадцять чотири.
Перший бункер двадцять четвертого року, розторопша. Перший раз сушим, перша сушка розторопші. Це перечистили ВС-кою. В цьому році більш сухі стебла, то трошки стебел попадає. Отака вона після першої очистки. В тому році молотили, була волога двадцять. В цьому році дванадцять-чотирнадцять де волога. База повинна бути вісім. Так, друге серпня. Залишилась остання загоночка, тут десь гектарів ще п'ять. Жнива затягнулися із-за дощів, а також із-за полеглого, бо запаковує бочини, комбайн йде взад-перед, взад-перед. Із-за того, що затягнулись, кажу, плюс дощі були. Вологість зараз йде занадто вже суха, вже п'ять-шість відсотків десь вологою розторопша. Могла б добре в цьому році порадувати по врожайності, а так, ну я знаю, десь до п'ятнадцяти на даний момент збираємо центнерів з гектара. А втрати йдуть сумасшедші. Торкнутися стебла, воно сипеться вже. Отак. За того, що був буревій, лежиться, а могла б в цьому році сипанути добре. Отак. Закінчуємо жнива розторопши, надіюсь, сьогодні.
Іде помаленько дуже. Мотовило піднімає високо, щоб не вибивати цей пух з насінням. Це тільки на той дальній ділитель напаковує, зараза. Треба буде ріпакового стола купляти. Так, в цьому році помаленьку молотим. Після комбайна має такий вигляд розторопша. Як я вже сказав, п'ять-шість волога. То в тих роках не було. Та тим стовбурів. А в цьому році, що пересушено, то вже й є. Але після цього ще ми проводимо дві очистки. Аж потім йде на продаж.